Закінчиться в діапазоні від 2 місяців до року. Такий прогноз зробив Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Коли журналіст у нього запитав, і на сам кінець питання, якого, ми так розуміємо, ви волікаєте уникати. Чи ви вірите в дипломатичний шанс завершення війни найближчим часом? Віталій Кім відповів: кожна війна закінчується миром чи капітуляцією. У будь-якому разі підписується якийсь папірець. І тому я можу бути на 100% впевненим, що війна закінчиться дипломатичним шляхом і хтось щось підпише. Хоча можна просто припинити стрілянину і нічого не підписувати. Всі хочуть якогось документа, в якому будуть прописані умови завершення війни. Тому завершення війни дипломатичним шляхом цілком можливе. Мій особистий прогноз – це станеться в діапазоні від 2 місяців до року. З 2022 року я записую відео про те, що війна мусить закінчитися за столом переговорів. У нас був непоганий шанс у березні-квітні в Стамбулі завершити війну. В яких умовах, в якій розстановці сил, з якими втратами чи здобутками, це вже інше питання, не будемо тут дискутувати. Але якщо ви згадаєте 2022 рік і згадаєте нинішню позицію, то, напевно, якщо ви адекватні, ви побачите, що сьогодні позиція значно складніша і значно страшніша. Адже наш ворог сьогодні зміг виробити і ресурсну базу, і підтягнути союзників, зверніть увагу, не партнерів, а союзників, які дійсно воюють, допомагають Російській Федерації воювати проти України. І ракетами, і живою силою, і технологіями, і купуючи в неї нафту, газ і так далі. До речі, до тих союзників можна дописати і наших партнерів, Європейський Союз, який також інвестує в Російську Федерацію, допомагаючи Російській Федерації воювати проти нас. Так ось виникає питання, а що таке змінилося у владі, що сьогодні Віталій Кім, безпосередньо і прямо назначений президентом України, говорить такі речі про дипломатичне завершення війни? І зараз дехто із вас скаже: так а що він не так сказав? Друзі, проблема ж не в тому, що він не так сказав, а проблема в тому, що всі ці ж самі люди у 2022 році говорили діаметрально протилежні речі.
І проблема в тому, що від цих людей залежало завершення війни в 22-му році. І ну, я не кажу, що від Віталія Кіма. Від Віталія Кіма залежало рівно стільки, стільки від нас з вами. І після того, як Віталій Кім показав на фотографії свої різнокольорові носочки і попав на таблоїди одного з західних видань, Віталій Кім миттєво зник взагалі з поля зору всіх можливих журналістів. Ну, очевидно, що згори пояснили, що твоя робота займатися обласною військовою адміністрацією, а не піаритися. Так от Віталій Кім тоді, щось я не пам'ятаю від нього, що він говорив про дипломатію. Я не пам'ятаю, щоб про це говорили сотні, тисячі, десятки, сотні тисяч людей. Адже якби про це тоді говорили більше людей, можливо, і ситуація була б інакшою. Можливо, влада бачила, що люди розуміють це і готові піти на такі поступки, готові піти на переговори. Але ж людям впарювали інше. Людям розповідали про так звану, як там вона називається, пігулку, заспокійливу пігулку. І, до речі, коли журналіст запитав у Віталія, ми починали розмову з того, що починаючи з 2022 року, сприйняття людьми війни змінювалося. А як мінялися завдання, які вам ставив президент за цей час? З тих пір, коли ви були для багатьох заспокійливою пігулкою. Тобто виходить так, що у 2022 році нам просто тупо брехали. Брехали, тримаючи нас за якихось лохів. І розказували нам про 2-3 тижні, про 2-3 ракети, про те, що все це чмоні, що все це чмобіки, шмобіки, он вони унітази тащать. Подивіться на них, та нема з ким воювати, та вони розваляться, та все буде капець з ними. І що? І це люди, які знали об'єктивну інформацію, які мали знати цю інформацію. А нам доносили зовсім інше. Зовсім інше. І тепер змінюється ситуація, тепер все йде до виборів, і вони же нам починають розповідати про дипломатію, про підписані папірці, про те, як виявляється, всі війни закінчуються дипломатичним шляхом. Хочеться у них запитати, ви коли це зрозуміли? Ви коли це взагалі відкрили для себе таку новацію? Коли це для вас стало очевидним? Коли? Коли десятки, сотні тисяч людей загинули? Коли територія сьогодні тимчасово окупована і надійно окупована, так що не знаю, як це все можна вибити, як можна дійти до кордонів 91-го року, про які ви постійно говорили в 22-му році, в 23-му році. Це ж була концепція перемоги. Перемога – це кордони 91-го року. Пам'ятаєте? Це було. І тепер ці ж самі люди. Ці ж самі люди нам починають натякати на дипломатію.
Дай Бог, щоб не пізно. І дай Бог, щоб оця дипломатія ще здатна була щось змінити. Але думаю, що сьогодні, в тих умовах, які ми маємо, ніхто не хоче, знову-таки не хоче цією дипломатією займатися. Тому що надто багато інтересу від війни мають ті люди, які самі не воюють, у яких дружини не під обстрілами, у яких діти за кордоном. Майно застраховане тут і за кордоном є також. Отак. Ось так ми живемо. Одні й ті ж самі люди говорили одне, а тепер намагаються нам сподобатись і розповідають нам про перспективи дипломатії. Не вірте їм. От багато разів повторював одне й те ж саме. Не вірте їм. Нікому. Вони всі однакові. Вони розповідають вам дуже багато чого. Вони розповідають прекрасні речі. Вони намагаються вгадати ваші емоції. Вони намагаються зрозуміти, що в конкретний момент ви хочете. Що в конкретний момент ви хочете почути. І говорять це. Говорять до того моменту, поки ви їм вірите. І як тільки вони помічають, що ви втратили до них віру, вони починають змінювати слова. Для того, щоб знову ви їм вірили. І проблема в тому, що ви дійсно їм вірите. Що б вони не говорили. І не вірите таким людям, як я. Що б ми не говорили. Що б я не говорив. Тому, вибачте, жити будете отак, як ви живете зараз. І не краще. Бережіть себе. Хто хоче жити краще і не так, підписуйтесь, поширюйте відео. Я повинен розуміти, що я не сам.